Ну що ж, знову ж таки, результат для нас негативний. П'яту гру поспіль, враховуючи кубкові матчі, не можемо забити гол. Це трохи забагато. Сьогодні, як не дивно, при такому рахунку, при 1-0 у нас було дуже багато хороших спроб, не тільки зняти рахунок, а вийти вперед. Фактично після пропущеного матчу, після пропущеного м'ячу ми контролювали гру, створювали моменти, в принципі, володіли ініціативою. Ну, на жаль, не змогли забити знову. Потім другий пропущений гол. В загальному 4 голи, 3 стандартів. Це брак, не то що брак, це просто безвідповідальна гра при стандартному положенні в обороні. Кожен тримає, скажімо так, вітер, не грають плотно з гравцями. Ну, на жаль, це якраз далося взнаки. Команду суперника вітаю з перемогою.
Сказати пару слів по даному матчу. Звичайно, що ми зайшли в заключний період попереднього етапу. Нам сьогодні треба було тільки 3 очка, тому що відрив мінімальний між командами. Команда «Вікно», ми знали, що це молода команда, команда, яка рухається, вміє грати в футбол, має чудового тренера, який налаштовує команду. Нам було на початку трошки важко, звичайно, що ми забили гол швидкий, це приємно. Після того трошки хлопці повірили в себе, взяли м'яч під контроль і, в принципі, контролювали гру. Я задоволений сьогодні самовіддачею. А команді суперника побажаю успіху, тому що команда дуже хороша.